Вітаю у студії Наталка Седлецька. Ви дивитесь програму «Схеми» про корупцію в деталях. Наша програма – це спільний проект Радіо Свобода та Першого суспільного каналу. Ми ведемо журналістські розслідування, дивимось, куди і на що йдуть бюджетні гроші, як можновладці виконують свою роботу та чи не зловживають наданою їм владою. У Чорнобильській зоні відчуження є 260 тисяч гектарів землі. Левова частка цієї території укрита лісами. Вирубка та продаж цього лісу – це прибутковий бізнес, але не завжди законний. На території Чорнобильської зони відчуження дозволені тільки санітарні рубки лісу. Утім, скільки саме зрубують та куди вивозять цю деревину, та чи треба дивуватись, якщо ваша тумба під телевізором випромінює радіацію? Олена Логінова провела декілька днів поблизу Чорнобиля на території місцевих лісгоспів, щоб простежити, чи справді з небезпечної зони несанкціоновано вивозять деревину на продаж в Україні та за кордоном. Спеціальне розслідування програми «Схеми».
Чорнобильська зона безлюдна та небезпечна. Після аварії на атомній електростанції зелені масиви вкрили тут більшу частину території, розмір якої можна порівняти з країною Люксембург. Не стало винятком навіть місто Прип'ять. Як бачимо, молодий ліс тут пробивається просто крізь асфальт. Загальна площа зелених насаджень складає більше 140 тисяч гектарів. Лісовим багатством у зоні відчуження опікується комплекс «Чорнобильська пуща». Основне завдання створеного у 90-х підприємства – не дати радіонуклідам вийти за межі їх первинного розповсюдження.
Ми вирушаємо у подорож радіоактивним краєм, де благоденствує дика природа, і спробуємо показати, як зона відчуження перетворюється на зону бізнесу, а її зелені сосни на зелені купюри. Що, поїхали?
Ми знаходимося на території Корогодського лісництва на суцільно-санітарній рубці 2015 року площею 0,4 гектара. Тобто причиною рубки стали засихання лісу або ураження шкідниками та грибами.
Просто так у зоні ліс рубати заборонено. Зелені насадження вберігають світ від розповсюдження радіації. Оскільки територія забруднена не суцільно, а плямами, на санітарних рубках ліс обов'язково проходить радіологічний контроль.
Майже кожного дня наш дозиметрист у такі робочі дні приїжджає на ділянку завантаження деревини. Для того ми поміряємо спочатку фон і ґрунт, на якому знаходиться цей ліс. Ми перевіряємо кожне дерево. Ну, я вам можу сказати одне, що альфа – це ядро атома гелія. І по-простому, проходячи в одному сантиметрі пробіга, вона робить 40 тисяч пар іонів. Що це значить? Що може наробити багато шкоди.
Це значить, що 99% може бути рак.
От. А тому, як правило, викликають злоякісні пухлини. Прилад не пищить, значить, альфи тут немає.
У всьому світі на деревину, яку готують на продаж, чіпляють спеціальні електронні чіпи, наче паспорт дерева з даними про те, звідки воно. Але не тут. Лісники кажуть, що тут такі чіпи нерентабельні, тому використовують просте маркування фломастером.
Маркування производиться на тончому одріжі сантимента, міряється діаметр по окрузі. Оце 20. Ставиться остання цифра. 18. Ставиться остання цифра. 8. Тож 20. Потім заноситься в польову відомость. 18, 2, 20. Одійдіть, будь ласка. А потім в кінці робочого дня підраховується все по діаметрах. Кожна колодочка має об'єм, кількість, і ми знаходимо об'єм заготовленої лісопродукції.
А скільки десь за день виходить, заготовляється?
Ну, у нас в середньому виходить за день, згідно нормам, 25-30 кубов. Бригада заготовляє лісопродукції.
Щоб вивезти деревину на подальший продаж, потрібен пропуск від керівництва зони відчуження.
Документи пройшли відповідну перевірку. Це є офіційний документ, за яким вантаж може виїхати з зони відчуження. Будемо вести тебе аж до КП. Все, пучком. До копії, а там далі будуть требувати.
А остальные?
Остальні, ну це твої.
Так відбувається цілком законна торгівля чорнобильським лісом. Але у зоні відчуження всюди є сліди того, що існує також і незаконна торгівля – сірий обіг лісу. Його обсяги важко проконтролювати, як і те, наскільки цей ліс чистий від радіації. Цього року у Чорнобильській зоні було дві масштабні пожежі. Обидва рази ліс горів по кілька тижнів. Ось що залишилось після цих пожеж. Сотні гектарів роботи для лісорубів.
Розслідуванням пожеж займається Міністерство внутрішніх справ. Результатів ще нема, але керівник парламентського комітету з питань екології Микола Томенко каже, що ліс підпалили спеціально.
У мене немає сумніву, чому виникають пожежі під Чорнобилем, бо це спроба заховати незаконну вирубку лісу всього-навсього.
Так що виходите?
Стоять стойки, які прошивають цей ліс повністю насквозь, тобто навіть якщо всередині ми положимо щось грязне, то вони одразу сработають і машину просто не випустять отсюди.
І вертали машину, бувало.
Вертали, да?
Да, було таке, що десь щось не доміряли, приїхало, все.
Ну что, уже вохр, милицию сняли с этого кафе?
Коли всі документи перевірили, а копії залишили на контрольно-пропускних пунктах, вантажівки з деревиною покидають межі зони відчуження. Теоретично, саме на кордоні зони відчуження можна побачити необлікований ліс, який вивозять із зони. Але це не так просто. Декілька днів ми чергували на основних контрольно-пропускних пунктах зони. Ось тут проходить кордон між другою та третьою зонами. Тут немає ніякої дротяної огорожі. Така ситуація на значній частині периметру зони відчуження. Тож варіантів уникнути небажаних спостерігачів, якось, наприклад, нас, у ділків безліч.
Ліс, ліс. Вийде понад зоною і побачите, як дорогу розбили, чим вони її розбили. Гружені КАМАЗи. І все, весь сказ. Там такі діла творять, що світ не бачив. Понимаєте? І тут місні були хлопці, які там допомагали, то їх немає, їх повкидали в колодязі. Їх в живих немає вже по 5 років назад. Там знаєте, що робиться? Тільки щоб треба глибоко колупнути.
Туди бояться підходить местные. Понимаете? Бояться до зони підходить. То що там, ой-ой-ой, міліція прикривається все, делається так, як треба. Там і що?
Місцеві тут налякані. Відверто про схему вивозу лісу говорити на камеру відмовляються, побоюються за власне життя. Але без камер з'ясувати, що відбувається з необлікованим лісом, дуже просто. Походження деревини в транспортних накладних відразу за межами зони змінюють. І далі за документами ліс проходить зовсім не як такий, що вирубувався у забрудненій зоні відчуження.
А менти, ті, що тормозили з Іванкова, вони точно знають. Коли вони їх там затримали, їх є названня фірми УБЕПовця з Іванкова. Там, по-моєму, це УБЕПовець получив. Його понизили в должность. Да, він же ще хотів бабло збити. То вони там за КП міняли документи, під'їжджали.
За яким КП?
За повістку.
А як вони це робили? Прямо
А прямо так уже виписані документи дає, ну, чоловік приїжджав.
хто дає? Який?
Ну, на машині, то на Ауді приїжджали, то на ще на якусь машині.
Ну, як ти це бачив? Просто інтересно.
Як я це бачу? Я водію спрашивав, кажу, що, а чого ви не їдете? Ну так, каже, що. Якби дали документи, другі, а лісхозні забрали ті, що дійсно, ну там же ж указують, що Чорнобильська пуща. Він приїжджає туди, в порт, показує документи Чорнобильська пуща. Ті кажуть, що ні, нам такий ліс не треба, вали назад. Происхождение леса не пишеться Чорнобиль.
Добрий день. Радіо Свобода. Андрій Миколайович, це хто? Керівництво зони відчуження не дуже хоче коментувати такий експорт лісу. Нам потрібно економічну сторону.
Ну,
Скільки, з ким укладені договори?
у нас є договірний відділ, у нас є економічні служби, які вирішують ці питання.
В моем кураторстве.
А що ви можете відповісти на звинувачення Томенка з приводу того, що спеціально підпалюють ліси, аби потім зрубати ці гектари?
Я думаю, що це абсурд. Це абсурд. Ми втратимо величезні ресурси, які потім ми не відновимо цими лісами. І згарники дуже швидко псуються. Далі йде розповсюдження шкідників, і ми будемо за це відповідати. Ми зараз стягуємо всі ресурси для того, щоб зрубати цей ліс і потім на його місце насадити новий ліс, нові лісові насадження. Спалити ліс для того, щоб його рубати, це абсурд. Я Так думаю.
Там проблем только больше.
Тут більше проблем з цим лісом. Ви розумієте, такий резонанс, який фактично міжнародний, ці пожежі. Ну, немає.
Сказать можно, да.
Нема смислу. Говорити можна все.
Після санітарних рубок Чорнобильський ліс реалізують у промислових об'ємах. Аукціон на купівлю Чорнобильського лісу, який організовує ліцензована приватна біржа, виграє невідома на ринку фірма. Ціна, яку вона сплачує за ліс, вдвічі менша, ніж у інших лісництвах. Остап Єднак пояснює таку ситуацію бажанням отримати надприбутки на рівному місці.
Цілком можливо, що або оформляються підробні документи, або робиться серія посередників. Таким чином ховаються сліди, що це чорнобильська деревина, і продукція йде на експорт, і фірми отримують просто надприбутки, оскільки ми бачимо, що сума по лотах близько 6 мільйонів гривень, так? Якщо ця деревина піде на експорт, ще отримається відшкодування ПДВ, це 20%, так? А продасться в два, а то й більше разів з прибутком. Тобто на рівному місці фактично дуже швидко отримуються надприбутки.
Торги проводились на біржі «Українські контракти». Всі протоколи є проведення аукціону. Угу. Будете ознайомлюватися?
Да, звичайно. Пиловник сосни другого гатунку діаметром більше 36 сантиметрів Чорнобильський спецкомбінат продав за 440 гривень за кубометр. У той же час середня продажна ціна на таку деревину була 844 гривні. Ціни занижені приблизно вдвічі по всіх лотах. Керівництво фірми, переможця аукціону товариства «Дружба М» на час виходу цього матеріалу в ефір не прокоментувало схемам питання, пов'язані з торгівлею Чорнобильським лісом. Самі керівники Чорнобильського лісгоспу пояснюють низькі ціни по-своєму. А чому ціни такі?
Не нашу.
Які ціни?
Ну, нижчі
А чому вони низькі?
Нижче за что?
за ринкові.
Потому что на рынке продается лес, ну, который свежий, который для вырубки делается. Здесь же рубится только зараженный лес.
Самі розумієте, що попит на чорнобильський ліс дуже обмежений. Ну як це не факт того, що, наприклад, ми зможемо сказати, що цей ліс проведений радіологічний контроль, якщо ви скажете споживачу, що цей ліс був вирубаний в зоні відчуження, я думаю, що на нього попит впаде в рази.
Дуже часто ліс із зони відчуження просто змішують з деревами, які ростуть на офіційно чистих територіях.
Це третя Чорнобильська зона, тобто територія, яка межує із зоною відчуження. І промислова заготівля лісу тут цілком законна. Хоча і поліські райони місцями забруднені радіацією. Це склад Народицького лісництва. Поруч залізнична станція Радча.
В смислі який?
Куди вагони йдуть?
Турки в основному.
Турки?
Що до нас ліс і возять із другої зони.
З другої зони возять ліс?
Буває таке, от з базарське тут таке. Ну там є такі, які друга зона, є четверта, є і друга.
Міксують. А як вони на фурах привозять?
Не, от листовозами, да, так і по всякому.
Згідно з даними реалізації лісового господарства в Народичах, як за прямими експортними контрактами, так і через посередників деревину відправляють до Угорщини, Румунії, Польщі, Туреччини та інших країн. Та чи знають кінцеві споживачі, що предмети їх побутового вжитку, як ось, наприклад, цей стілець, зроблені з чорнобильського лісу? Питання залишається відкритим. Відповідь ми спробуємо дати у нашому наступному розслідуванні про долю Чорнобильського лісу.
На сьогодні це все. Це була програма «Схеми» і я, Наталка Седлецька. Зустрінемось рівно за тиждень у четвер о 21:50 на Першому. Щасти!